Привіт! Привіт хлопам та дівчаткам, з вами я Фронік, і сьогодні ми знаходимося з вами в грі під назвою G T A San Andreas, яке, як ми знаємо, є велика кількість багів. Саме тому говорю вам одразу. Ці всі баги, які ви можете бачити в цьому відео, є вже відомі багатьом гравцям. Саме тому не потрібно на мене кричати, що я їх десь вкрав чи сплагіатив. А ми переходимо до першого багу. Перший баг знаходиться в місті Сан-Ф'єро на воєнній базі Авіаносець. Ви проходите на нижню палубу, після чого е, знаходите от таку от зразу біля е, сходинок, знаходите от таку от е, частину е, корабля, в яку можна зайти. Як це зробити? Ви стоїте прямо перед нею, стрибаєте, після чого вас, ваш персонаж е, сам заходить в текстуру. Е, який, яку користь ви отримуєте від цього багу? Е, переважно тут е, бувають е, гравці е, качають свої скіли, і е, щоб бути непомітним. Також тут можна доволі е, добре стежити, тобто тут так от переглядати тут, хто є, е, кого нема там. Е, одним словом, для бандитів це також пригодиться. Але говорю одразу, що будьте обережними, адже за них можна впасти і тим самим потрапити в воду. А отже звідси вибратись просто неможливо. І так, другий баг знаходиться біля поліцейського відділку ес еф пе де і біля самого авіаносцю. Ви йдете просто в стіну. Отак от тупо йдете, і через деякий час ви можете провалитися всередину мостика. От ви знаходитесь тут всередині, і ви бачите все довкола, що тут твориться. Я бачив на ер пе сервері, що один <clears throat> старший ранг, він отак от спостерігав за підопічними, дивився, чи вони працюють, чи вони халтурять, і тим самим е, міг покарати їх або навпаки е, підняти їх на вищу посаду. Третій баг знаходиться на зоні п'ятдесят один. І є ще один баг, але я його не хочу показувати, адже гравці починають ним зловживати, отримують бан, після чого звинувачують е, тих людей, які їм ці <clears throat> баги показали. І так, вибираємо мотоцикл Freeway. Після чого стаємо а, просто отак впритул, так, тож, так аж притискаємося, так, так би хотіли обняти його. І натискаємо вийти з автомобіля. Після чого опиняємось тут, на зоні п'ятдесят один. Е, як вам може допомогти цей баг, не знаю, а потрапити, а якось зробити, так би сказати, цей баг, використати його, це взагалі майже неможливо, адже на зоні п'ятдесят один вічно якісь е, люди ходять, е, якісь армійці і тому подібне. В самій грі можна зустріти велику кількість багів, пародій, легенд, міфів, пасхалок. Тому заходьте в джі ті ей, шукайте, знаходьте, веселіться. А з вами був Фронік. Всім дякую за перегляд і па-па!